Покажи клас. Ну що, ми паримося в чані з друзями. І от хочу розказати про цей чудо-мішечок. Тут у нас повно квітів лаванди. От даже вони просвічуються тут, бачите, такі фіолетові. Ось. В кожній квіточці мацюпусінькій там є крапинка оцієї ефірної олії лавандової. І от коли ми поміщаємо її в гарячу воду, ця олія розчиняється в воді і вона так ароматно пахне. І коли ви її дихаєте, воно неймовірно круто впливає на вашу імунну систему. Спите, як дитинка потім, відчуваєте таку розслабленість, спокій, ніякої тривоги. Тому лаванда – це дуже чудодійна рослина, яка пахне просто неймовірно. Так що, коли будете в нас в затишній садибі, ви обов'язково з цим мішечком побуваєте і отако його пожмякаєте, і аромат просто дуже мощним потоком віддасть свою олію. Так що чани в нас це дуже корисно і дуже класно. Да, Ілюшка?
Чимо вас в затишній садибі.
Так.
Чекаємо вас в затишній садибі. І ще, до речі, в нас є не тільки мішечки з лавандою, які ми кидаємо в чани, а ще в нас є букети лавандові і лавандова ефірна олія. Так що приїжджайте, будете дуже задоволені.
До речі, багато хто думає, що чан – це паритись слово, що тут дуже гаряча вода. От бачите, дитинка, 2 рочки, 2,5, наш Ілюшка, це наш синочок. Він париться спокійно, кайфує, його потім не витягнеш. Тому це навіть грудні дітки купаються тут. Тому 39-40 градусів температура. Отак.
Ох, це затишна садиба!
Це була вічна.
Називається Клеована.
А ну-ка втяніть животи.